Приготуватись до бою. Плюс готові.
Багато робимо таких пострілів, що душа радіє, дуже багато. Ну, з таких найбільше запам'ятався, там, як по пушки працювали, там, Д тридцять, там розносили, лягало прямо до них в капонір. Як от літали ці колеса їхні там, клінзатвори. Здорова махіна. Нравиться, як воно це все бахкає, горить, палає в них там.
Зараз тут буде. Увага! Постріл!
Екіпаж тут став для, для мене сім'єю і для кожного, хто прийде все-таки захищати свою батьківщину, нічого тут страшного нема. Завжди побратресуємось, займаємося своїми справами і виконуємо роботу. Я думаю, що людям треба йти сюди захищати свою державу. Тут місце для справжніх чоловіків, так що запрошуємо. Нічого тут немає страшного. Це круто, коли ворог горить.